Наче писанка, село, далеко даємо, тут сюди їдять хати, а на двої стоять палати, не значе диво. А кругом за колись і туполі. Заплаче серце одного. Тарас на гори Шевченко, садок вишневий, садок вишневий, кохатий, хрущі над вишніми йдуть, молоди з плугами йдуть, дівчата ідуть, співають, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіренька стає. дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейку не дає. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Тече вода під ягором, яром на долину, лишається над водою червона калина. Тече вода і загалю, під горою, підгорою. Викошиться кочаточка, хожучи сокою. А качечка випливає з качну на ловить моча. Свою Україну любіть, любіть її вовремнє, люте. В останню тяжкую хвилину за неї Господа моліть.